Як не пропустити строк на розблокування податкових накладних і не втратити ПДВ? Все просто. Для цього потрібно орієнтуватись у встановлених законодавством термінах. Але чи дійсно ви орієнтуєтесь в термінах? Отже, які терміни передбачені для розблокування податкових накладних? 365 днів, 6 місяців, 10 днів або 5 днів? Правильна відповідь – вони всі передбачені. Але який строк і до чого застосовується, залежить від того, на якому етапі розблокування ви знаходитесь і до кого та з яким документом звертаєте. Тому дивіться далі і до кінця це відео, і ви знатимете все про строки і терміни розблокування податкових накладних. А також декілька корисних порад від нас. Поїхали! Якщо скористатися найпростішим способом пошуку інформації про строки та терміни на розблокування накладних, так би мовити, погуглити, то більшість результатів пошукової видачі будуть присвячені 365 дням з моменту виникнення зобов'язань, зазначених у заблокованій накладній. І не те, щоб це була неправда, тому що дійсно у вас є 365 днів на те, щоб розпочати процедуру розблокування, але ці 365 днів дають дуже хибне уявлення про решту строків. Може здатись, що законодавство в цій сфері досить неспішне, і маючи цілий рік в запасі, ви не поспішаючи почнете розблоковувати накладну і колись потім закінчите розблокування. Насправді ж, після того, як ви подасте повідомлення з поясненнями, а саме з цього має початись розблокування, терміни для вчинення всіх наступних кроків дуже прискорюються. І вже, наприклад, щоб відреагувати на вимогу ДПС надати додаткові документи, ви матимете лише 5 робочих днів. Пропустите цей строк і фактично зруйнуєте свої шанси на розблокування, і, по суті, це означатиме попрощатись з податковим кредитом. Але давайте почнемо з нульової точки. Вам зупинили реєстрацію податкової накладної. На те, щоб ініціювати процедуру, яка неформально називається розблокування, у вас дійсно є досить великий строк, а саме 365 календарних днів. Відлік починається саме з моменту виникнення зобов'язання по вашій заблокованій накладній, а не тоді, коли ви дізнались про блокування або отримали квитанцію чи ще щось. Першим днем строку є наступний календарний день. Наприклад, якщо зобов'язання виникло 1.05, то перший з 365 днів на подання пояснення – це 2.05, другий – 3.05 і так далі. Але слід пам'ятати, що під час війни цей строк зупинено. Отже, фактично, зараз маємо на практиці ситуацію, коли підприємства можуть спокійно розблоковувати ще довоєнні накладні, у яких строк на оскарження сплив у 2022 році. Готуючи ваші пояснення, ви додаєте копії тих первинних документів, які стосуються заблокованої операції. Не треба сканувати все підряд, але і нехтувати чимось важливим теж не треба. В самих поясненнях ви обов'язково детально розписуєте все по вашій операції, по вашій компанії та по вашому виду діяльності. Ми про все це розказували у наших відео, а можете, наприклад, переглянути ось ці.
Наступною подією є отримання від податкової повідомлення з переліком документів та інформації, яких їм не вистачає. Це відносно новий етап у розблокуванні, який діє по суті лише з 8 березня. На практиці зараз він зустрічається рідко, деякі податкові продовжують нехтувати ним і одразу дають формальну відмову. Однак, все ж таки практика є, додаткові документи запитують, і щоб не пропустити цей момент, потрібно слідкувати за своїм електронним кабінетом щонайменше 5 робочих днів після того, як ви подали повідомлення на розблокування. Саме протягом цього часу ДПС повинна їх у вас запитати. І так само 5 робочих днів у вас буде на те, щоб відправити податковій все те, що вона у вас попросить. А ще у вас можуть виникнути технічні складнощі на цьому етапі, щось не подаватиметься, щось не підвантажуватиметься, тому не радимо це відкладати на останній момент. Слід розуміти, що саме на цьому етапі карантинні і воєнні послаблення, на жаль, не діють, і ми вже зустрічали випадки, коли через неуважність платники отримували відмову, хоча цілком спокійно могли діслати ту одну платіжку, яку просила податкова. Як бачите, 5 робочих днів – це не 365, а тому пропустити такий строк доволі легко. Тому, якщо ви вже почали процедуру розблокування, треба дуже уважно і ретельно перевіряти в електронному кабінеті ваші вхідні, щоб нічого не пропустити. Причому це стосується не тільки цього етапу, а й всіх подальших дій. На практиці ми, на жаль, дуже часто зустрічаємось з пропуском строків, а тому дуже шкода, коли за чисту і прозору операцію доводиться боротись з скаргами або, що ще гірше, в суді. Отже, після того, як ви подали все, що пов'язане із поясненнями до зупиненої реєстрації, вам потрібно чекати рішення, яке прийме ДПС. Це може бути позитивне рішення про реєстрацію накладної або ж негативне, про остаточну відмову у такій реєстрації. Слава Богу, довго чекати вам не доведеться, адже вже протягом 5 робочих днів ви маєте отримати рішення. Маєте. Тому що сама ДПС не завжди дотримується встановлених законодавством строків. Але якщо їй це робити допустимо, то вам аж ніяк не можна. Якщо за результатом розгляду ваших пояснень вам зареєстрували накладну, тоді супер, ви молодець, але спойлер, на жаль, так буває далеко не завжди. Якщо ви отримали остаточну відмову від ДПС, вона оформлюється у форматі рішення, вам залишається тільки оскарження. Причому тут у вас є вибір, ви можете одразу оскаржувати відмову до суду, а можете спробувати спочатку подати скаргу до Центральної ДПС України, а потім, якщо відмовлять і тут, то звертатися до суду. Тут треба сказати, що існує певне упередження щодо подання скарги до вищестоящого органу. І багато хто ставиться доволі скептично до того, що податкова сама візьме і скасує свої рішення. Але я твердо вам можу сказати, що це не так. Скарги працюють, і якщо їх правильно готувати та подавати, то шанси на розблокування є. Це не просто моя особиста думка, це результат нашого багаторічного досвіду у цій сфері і тисячі розблокованих нами накладних. До речі, якщо вам потрібна наша допомога, звертайтесь, телефони ви зараз бачите на екрані, консультація у нас абсолютно безкоштовна. Отже, на те, щоб подати скаргу до ДПС України, у вас є аж цілих 10 робочих днів з моменту отримання рішення про відмову в реєстрації накладної. Термін хоч і невеликий, але якщо ви добре готувалися на попередніх етапах, то текст скарги та додатки у вас фактично вже є, і залишиться тільки надати їм потрібної форми і доповнити тим, чого не вистачало. Але на практиці саме цей строк найчастіше і пропускається платниками. Свідомо чи ні, це вже інше питання, але здебільшого це пов'язано з тим, що про ці 10 днів мало хто знає або мало хто задумується. Це загальний строк, встановлений податковим кодексом, і він закріплений щодо оскарження будь-яких рішень податкової. Знову ж таки, детально про скаргу, як її подавати, ми розказували у інших наших відео, можете їх подивитись, а також підписуйтесь на наш канал. Після отримання вашої скарги податкова має направити вам своє рішення протягом 10 робочих днів. Це може бути рішення про задоволення скарги і відповідну реєстрацію накладної, або ж про відмову, і тоді ваша боротьба триває. Останньою інстанцією, до якої ви можете звернутися, щоб оскаржити ось це рішення про відмову, є суд. Якщо ви не подавали скаргу до ДПС, тоді у вас є 6 місяців на подання позову до суду. Строк у даному випадку відраховується від моменту отримання вами рішення про відмову, тобто звідси. Але якщо ви все ж таки пішли шляхом подання скарги до ДПС України і отримали там відмову, то у вас є тільки 3 місяці на звернення до суду. І відраховуються вони вже від дня отримання вами ось цього рішення про відмову. Тому ще раз, на звернення до суду одразу після рішення про відмову у реєстрації 6 місяців, після відмови у задоволенні скарги 3 місяці. Ці строки закріплені процесуальним законодавством, а саме Кодексом адмінсудочинства, тому часто бухгалтери не обізнані в таких юридичних тонкощах і знову ж таки випадково можуть пропустити цей строк. А якщо такий строк пропустили, то це фактично кінець. Карантин чи війна для суду не є переконливим приводом пропуску строку, на жаль. Лист торгово-промислової палати, опублікований на початку війни про форс-мажор, також не є самостійною причиною. Звичайно, поновити строк можна, і у нас є успішні кейси, коли такий строк було пропущено майже на рік. Але для цього збиралась ціла доказова база, документи різного характеру, і все це робилось в межах спеціально побудованої стратегії, а не хаотично. Якщо ж об'єктивних причин, крім забули, немає, тоді добитись просто відкриття судом провадження буде дуже складно. Тому маємо ось таку схему зі строками і термінами, пов'язаними з розблокуванням податкових накладних. Не поспішайте скрінити. Посилання на картинку зі схемою у гарній якості ми залишимо в описі під цим відео, щоб вона завжди була у вас під рукою і щоб ви могли поділитися нею з колегами.
Якщо ви хочете більше таких корисних речей і порад, то підписуйтесь на наш канал і долучайтесь до нашої закритої Viber спільноти, яка присвячена розблокуванню податкових накладних. І, звичайно, телефонуйте, якщо у вас є питання або вам потрібна наша допомога. Я нагадую, що всі наші консультації є безкоштовними, ми завжди готові ділитися нашим досвідом і знанням. І побачимось у наступному відео.